Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати два рецепти італійського печива кантучі. На моєму каналі вже є один рецепт кантучі з миндалем. Кантучі смачні і довго зберігаються. Перший рецепт кантучі з горіхами. Для приготування нам потрібно взяти п'ятсот грамів борошна, три яйця і одне яйце для змащування, вісім грамів розпушувача тіста, шістдесят грамів вершкового масла, цедра одного лимона, дві столових ложки марселі або будь-якого іншого лікору, двісті грамів горіхів, двісті грамів цукру. У глибоку миску всипаємо борошно, додаємо цукор, вбиваємо три яйця, додаємо м'яке вершкове масло, натираємо на терці цедру одного лимона, марселю або будь-який інший лікор, вісім грамів розпушувача тіста. Все ретельно перемішуємо. Додаємо ціленькі грецькі горіхи. Горіхів не треба підсмажувати, вони гарно пропечуться. Все перемішуємо лопаткою, а потім місимо рукою. Посипаємо стіл борошном, викладаємо тісто, його треба ще трошки помісити. Тісто робимо такою довгою ковбаскою і нарізаємо його на чотири шматочки. Беремо шматок тіста і з нього робимо таку невеличку тоненьку ковбаску. Викладаємо її у деку, застелену пергаментом. І такі чотири робимо ковбаски. У мисочку беремо жовток і гарно його розмішуємо. По версі жовтком змащуємо кантучі. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо кантучі тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, кантучі готові. Ви тільки подивіться, який гарний колір. Викладаємо їх у миску. І це ще не все. Їх треба залишити на п'ятнадцять хвилин, щоб вони охололи. Хочу показати вам, як гарно підпеклися кантучі знизу і зверху. Вони вже й такі гарні, але їх треба нарізати на скибочки. Покажу, які вони гарні у розрізі. А запах у мене в квартирі витає неймовірний. І знову скибочки викладаємо у деку на пергамент, різаною стороною доверху.
І знову беремо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і випікаємо кантучі двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, кантучі готові, зарум'янились. Виймаємо їх з духовки і викладаємо у миску. Кантучі з горіхами готові. Ви тільки подивіться, які вони гарні. А зараз покажу, які вони у середині. Бачите, вони гарно підпеклися знизу і зверху. Дивіться, яка краса всередині. Це неймовірна смакота. В Італії їх випікають на Новий рік. Я їх зберігаю у банці з закритою кришкою. І, як я вже казала, зберігаються вони дуже довго. В Італії їх занурюють у вино і так куштують. Я їх люблю їсти з молоком або з чаєм. Другий рецепт кантучі з родзинками і журавлиною. Нам потрібні такі інгредієнти: п'ятсот грамів борошна, три яйця, шістдесят грамів вершкового масла, цедра з одного лимона, дві столових ложки марсели або будь-який інший лікер, двісті грамів цукру, двісті грамів родзинок, сорок грамів журавлини. Якщо журавлини не маєте, то можна замінити родзинками. вісім грамів розпушувача тіста. У глибоку миску всипаємо п'ятсот грамів борошна, додаємо вісім грамів розпушувача тіста. Перемішуємо, додаємо двісті грамів цукру, шістдесят грамів м'якого вершкового масла, вбиваємо три яйця, мішаємо, додаємо марселю або будь-який інший лікер, натираємо цедру з одного лимона і все ретельно перемішуємо за допомогою лопатки. Додаємо одну чайну ложку кориці, мішаємо, мішаємо лопаткою і продовжуємо місити рукою. Додаємо промиті і просушені родзинки, запарювати їх не треба. Всипаю промиту і просушену журавлину. Якщо журавлини не маєте, то замініть родзинками. І все гарно вимішуємо руками. Посипаємо стіл борошном і замішуємо тісто. Тісто гарне, чудово піддається до роботи. З тіста робимо таку велику ковбаску. Розділюємо її на чотири частини. З кожної частини тіста робимо такі невеличкі тоненькі ковбаски. Виложуємо їх у деко на пергамент. Гарно поправляємо. Цього разу кантучі я не змащую жовтком.
І беремо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо кантучі тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, вони вже готові. Виймаємо їх з духовки і даємо їм охолонути п'ятнадцять хвилин, а тоді будемо нарізати. Кантучі охололи. Будемо їх нарізати на скибочки. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Дивіться, які вони гарні всередині. Як вони гарно підпеклися знизу і зверху. Викладаємо кантучі в деко на пергамент, різаною стороною доверху. Ви подивіться, які вони гарні. І знову ставимо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, вони гарно підпеклися. Виймаємо їх із духовки. Викладаємо у миску. В Італії подають кантучі з вином. Занурюють у вино і куштують. Я їх люблю з молоком. Вони зберігаються дуже довго, а зберігаємо їх у банці з закритою кришкою. Сьогодні ми приготували такі гарні, смачні кантучі, два рецепти. Вибирайте, які вам подобаються, і готуйте разом зі мною. Але я вас запевнюю, що вони вам всі сподобаються. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.